Це минулорічна акція українських байкерів на Михайлівській площі у центрі столиці. Її організатор українець вірменського походження Ашот Арушанов на прізвиську Сальвадор тоді пояснював, що українські мотоциклісти проти війни, проти російського вторгнення на територію іншої держави. Сьогодні ж, коли напередодні 9 травня російські нічні вовки роз'їжджають європою, український байкер обурюється ще більше. дуже сильно запалітізіровано їхні. мотоциклетным его даже как-то сильно уже и не назовешь. Ехать в ту Европу, которую клянут всячески, называют Гейропой, ехать с благими намерениями опять не соответствует, если она такая плохая. Ехать с плохими намерениями, тогда что тогда удивляется, что их не пускают. То есть, ну опять вот, никак не сочетается их вот этот... З ватажками російських нічних вовків Ашот знайомий особисто. І тепер з окремим жалем він згадує, як два роки підряд дозволяв їм рекламуватись на своєму фестивалі Тарасова Гора. Бувало хірург дзвонив, там можна не там можна там подействовать, щоб вони там приїхали своїм автомобілем. Ну, так, да, хорошо, ласка. Ну, опять-таки, я це робив як організатор, как коллегиально, знаете, или толерантно относясь к организаторам фестивалей мотоциклетных. Но как сам лично я не способствовал этому, не присутствовал там, не ездил. Філософія байкерства і політична заангажованість для мотоцикліста речі не поєднувані, але бути осторонь подій Україні прихильники мотоспорту не можуть. Патріотичний трайк Ашота цьому яскраве підтвердження. Синьо-жовта гама, тризуб і напис Слава Україні наочно демонструють погляди його власника. Як і минулого року, Ашот Арушанов організовує черговий байкерський зліт. Але в той час, коли російські нічні вовки так прагнуть потрапити на Берлін, він збирає друзів для поїздки в АТО. Місце зустрічі незмінне Михай. Лівська площа у Києві, місце ж призначення Дніпропетровськ і лінія розмежування на сході. Ірина Стельмах Радіо Свобода, Київ.